Привіт! Якщо ви у процесі пошуку роботи тут, у Швеції, та хочете мати більші шанси на працевлаштування або ж принаймні розібратись, як виглядає ринок праці для біженців з України, вам варто подивитись це відео. Я Лена, живу у Швеції вже скоро 7 років. Ділюся з вами ретельно відібраною та перевіреною інформацією про життя у Швеції. Почнемо з загальної інформації для тих, хто офіційно, підкреслюю, офіційно хоче працювати у Швеції. Отож, якщо ви у Швеції знаходитесь вже деякий час, вам відомі назви певних державних служб. Це Migrationsverket – міграційна служба, Skatteverket – податкова служба та Arbetsförmedlingen – це служба зайнятості населення. Після прибуття до Королівства Швеції як біженець вам необхідно зареєструватися в міграційній службі. На сайті міграційної служби ви можете заповнити анкету онлайн. Інформація є українською. Через місяць-два ви отримаєте samordningsnummer, координаційний номер від Skatteverket, податкової служби Швеції. Цей номер полегшує вам спілкування з роботодавцем, банками, школами та іншими державними установами. Тепер трохи про Arbetsförmedlingen, служба зайнятості населення. Самі шведи вважають її неефективною і хочуть замінити на щось інше, що було б більш ефективним та корисним для роботодавців та для тих, хто шукає роботу. Навіть якщо служба зайнятості Швеції не є ефективним роботодавцем, вам все-таки варто зареєструватися та засвітитися у системі і показати, що ви активно шукаєте роботу. Навіть якщо вам не знайдуть роботу, ви зможете зустрічатися, їздити на різні ярмарки роботи, зустрічатися з іншими людьми і принаймні побачити, відчути, як відбувається пошук роботи у Швеції. Хоча Arbetsförmedlingen може допомогти з маленькими речами. Наприклад, коли я приїхала до Швеції, мені потрібно було перекласти один з дипломів, і вони це зробили для мене безкоштовно. Більше та детальніше інформацію про те, що ви можете знайти на сайті служби зайнятості населення, трошки пізніше. А зараз важлива, чутлива інформація, про яку не говорять на широкий загал, будемо говорити про дискримінацію. Відомо, що більшість українців не хочуть жити на соціальні виплати. Вони хочуть працювати і готові працювати навіть на низькооплачуваних роботах. Некваліфікований труд тут оплачується набагато більше, ніж кваліфікований в Україні. І тому українці готові працювати. Готовність українців працювати на низькооплачуваних роботах дратує біженців з інших країн, які тут знаходяться вже декілька років і цілими сім'ями живуть на соціальні виплати. Біженці з деяких інших країн обурені тим, що українцям надаються преференції. Пояснюю. Весь процес від міграційної до податкової, до служби зайнятості у них займав близько 2 років. Українцям Швеція допомагає та робить можливим пройти весь цей процес за 3 місяці. Ще один фактор, що додає масла у вогонь, це бажання шведів працевлаштовувати українців, біженців з України.
Але це протизаконно. Згідно закону про дискримінацію, ви не можете надавати перевагу тій чи іншій національності. Роботодавець має працевлаштувати людину, виходячи лише з досвіду, вмінь та придатності на індивідуальному рівні. У разі доведення порушення цього закону роботодавець може сплатити штраф від 10 до 100 тисяч крон.
А тепер подивимося, яку інформацію можна знайти на сайті служби зайнятості українською мовою. Рекомендую вам зайти у кожну рубрику та ознайомитись з усією інформацією. Розглянемо, що воно таке є робота у Швеції. І тут є також декілька підтем. Нас цікавить заробітна плата та бонуси. І тут є корисні поради, якими, до речі, самі шведи керуються, коли ведуть перемовини щодо зарплати. Під пунктом «Колективний договір» є посилання на профспілки. Профспілки у Швеції потужні і дійсно відстоюють ваші інтереси у багатьох питаннях. Перекладайте та користуйтесь. Шведська система соціального забезпечення одна з найкращих у світі. З її основними аспектами можна також ознайомитись на сайті Arbetsförmedlingen. Вивчайте та користуйтесь.
Де і як шукати роботу? Зараз до практичних порад. Ну, перш за все, дякувати Богу, у нас є такий фантастичний винахід, як інтернет. Якщо у вас немає можливості приєднатися до інтернету в Швеції, ви можете йти до будь-якої міської бібліотеки, сидіти там і вивчати сайти з анонсами для робіт. Окрім величезної бази даних з анонсами про роботу, варто доєднатися до соціальних мереж, до якихось маленьких груп. Наприклад, в телеграм-каналі є дві групи, за якими я слідкую. Там є роботодавці, які викладають вакансії для українців. У описі до відео я додам телеграм-канали, на які підписана я, і мені здається, вони є адекватними, та групу у Фейсбуці. Подивіться, там є корисна інформація для українців, що живуть у Швеції та, зокрема, в Стокгольмі. Один маленький пункт, але люди інколи про нього забувають. Говоріть зі своїми знайомими, старими та новими, про те, що ви шукаєте роботу і яку саме роботу ви шукаєте. Люди – це найцінніший ресурс, а тому не сидіть вдома, виходьте на вулицю, спілкуйтесь з людьми так, як ви можете, чи українською, чи, можливо, ви спробуєте англійською, чи шведською. Говоріть їм про те, що ви шукаєте роботу. Ходіть на мовні курси, на демонстрації, на святкування та створюйте свій нетворкінг вже сьогодні. Пошук роботи для багатьох виявляється важким процесом, який ще й займає багато часу та зусиль і інколи приводить до розчарувань. Але ми не опускаємо рук і продовжимо. Маю для вас 5 порад, до яких варто дослухатись та виконати, щоб мати більше шанси для отримання роботи у Швеції. Порада номер 1. Подумайте та сформулюйте, з чим і чому ви хочете працювати. Якщо це вам дається нелегко, тоді підіть від зворотнього. Подумайте, з чим ви абсолютно не хочете працювати. Порада номер 2. Уважно читайте оголошення про роботу та адаптуйте своє резюме та супровідний лист відповідно до них. Якщо у вас є величезний досвід роботи, але, скажімо, з 15 пунктів, там, де ви працювали, сюди підходить лише 3, згадуйте лише їх. Занадто великі резюме та супровідні листи не читають. Резюме та супровідний лист дуже важливі, але у Швеції є один пункт, який вирішує дуже багато. У вас має бути рекомендація. Бажано від вашого колишнього роботодавця з описом роботи, яку ви виконували, та, можливо, якимись персональними характеристиками. Порада номер 3. Структуруйте своє резюме та супровідний лист. Вони мають бути легкими та зрозумілими для сприйняття. Якщо у вас виникають питання щодо того, як писати резюме чи супровідний лист, інтернет вам на допомогу. Ви шукаєте приклади, які, можливо, підходять вам, і позичаєте як художник деякі фрази, структуру, потім робите резюме. Може бути так, що складання резюме та написання супровідного листа займе 2-3 дні. І коли вже задоволені результатом, варто віддати комусь на перевірку, на наявність орфографічних чи граматичних помилок. Порада номер 4. Після того, як ви надіслали своє ідеально структуроване резюме та супровідний лист, ви отримали запрошення на інтерв'ю. Головне – не панікувати. Моя вам порада, я сама так робила, дивилася декілька відео, <laughs> напевно, з десяток, англійською чи шведською мовою, як проходять інтерв'ю. Під час того, як ви дивитесь, візьміть ручку та листочок та запишіть питання, які можуть виникнути до вашого роботодавця. Варто записувати всі питання, які у вас виникають, мовою, якою вам зручно. Потім переглянути їх, сформулювати та бажано перекласти англійською чи шведською мовою, якщо вам потрібно задати ці питання вашому роботодавцю. П'ята порада. Ви готові до інтерв'ю. Зараз найважливіше – справити гарне враження. І вам потрібно запам'ятати три речі, які надзвичайно важливі для шведів. Якщо вас запросили на інтерв'ю на певний час, вам варто прийти вчасно. Якщо станеться так, що ви запізнюєтесь, вам обов'язково потрібно про це повідомити.
Друге – це дрес-код. Якщо ви не знаєте дрес-коду компанії, краще вдягти щось нейтральних форм та нейтральних кольорів. Ну і, звичайно, чисте. І третє – це те, що шведи, ви знаєте, що вони такі чистюлі, напевно, ви вже в переважній своїй більшості. Вони знімають взуття, коли заходять навіть до лікаря лікувати зуби. І вони люблять чистоту, а також ніякі сторонні запахи не мають їх відволікати. І особисто бонус від мене. У Швеції при знайомстві у більшості випадків до корони і навіть зараз люди потискають один одному руки, в незалежності від того, жінки чи чоловіки. І моя вам порада тиснути руку як слід, а не як дохлий оселедець. Так, я не довіряю тим людям, які тиснуть мені руку як дохлий оселедець. Ну і виникає питання: бути чи не бути, працювати по білому чи по чорному. Моя суб'єктивна точка зору – це працювати по білому. По-перше, у вас буде хороша історія. Ви засвітитесь навіть як біженець з України, ви є в системі. У вас будуть іти якісь мінімальні нарахування до пенсії, навіть якщо ви не будете тут. Хоча, знаєте, як в Україні, так і в Швеції людям радять, зараз молодим людям радять не розраховувати на пенсію, а заробляти і інвестувати гроші так, щоб потім користуватися ними, коли ви будете у похилому віці. Якщо ви працюєте по білому, то у вас є ще величезна кількість бонусів, наприклад, як різного типу страхування, соцвиплати на дітей, якщо ви йдете в декретну відпустку мама чи тато. Коли ви шукаєте роботу в Швеції, варто задуматись над тим, що у вас вже є перевага у вивченні іноземної мови. Навіть якщо зараз ви не розмовляєте добре англійською чи шведською мовою, ви можете вивчати її безпосередньо у мовному середовищі. І це величезний бонус. При написанні свого супровідного листа вам, звичайно, варто вказати свої сильні сторони. Але якщо ви не знаєте свої сильні сторони, то варто зайнятися самопізнанням та пройти декілька тестів. Шведи дуже люблять проходити 16 Personalities Test. Це тест 16 особистостей. Я залишу вам посилання під відео. До посилання тесту 16 особистостей додам ще два дуже популярних тести на визначення ваших сильних сторін. Вони англійською мовою. Варто задуматись над тим, що у вас є прихисток на один рік. Але більше з'являється інформації, що, напевне, якщо ситуація в Україні буде такою, що людям буде небезпечно повертатися і жити там, то можуть продовжити термін вашого перебування не на 2, а аж на 3 роки. Тому шукайте роботу, вчіть мову, створюйте зв'язки. Відео доволі об'ємне, сподіваюсь, воно виявилось для вас корисним. Якщо у вас виникають якісь питання або ви хочете поділитися своїм досвідом у пошуку роботи тут, у Швеції, чекаємо на ваші коментарі під відео. Бажаю всім, хто шукає роботу, отримати найкращий варіант, який можливий для вас на сьогодні. Щасти вам!